Я старався розвити безпілотні системи ще у п'ятсот третьому батальйоні морської піхоти, це був дві тисячі сімнадцятий рік. А, тоді ж і познайомився, до речі, з компанією UKRSPECSYSTEMS, тоді ще шарків не бу-, не було, тоді був такий пе де два, тоді був, е, ді пі один чи ді пі два, я вже не пам'ятаю, такий коптер в них, е, аналог Мавіка. Е, і ми використовували їх систему «Термінал», називається, це система оперативної обізнаності така. Вже з двадцять другого року, коли ми воювали в складі п'ятдесят дев'ятої бригади, я побачив перші шарки ще. Волонтерськими шляхами зібрав гроші на перший SHARK-D, який, по суті, був застосований в п'ятдесят дев'ятій бригаді. Він декілька разів у нас модернізувався. Ми там модернізували з UKRSPECSYSTEMS там антени, е, лікували баги. Ну, тобто це була така робота. Але, е, в результаті це борт, який просто така робоча лошадка, яка постійно працює, яка постійно в повітрі, вдень, вночі, вона дає гарний результат. Варто, скажімо, йти в сторону шарків, варто готувати екіпажі, варто їм працювати, тому що ти розумієш перспективу, яку, який дасть цей комплекс в майбутньому. Так воно і вийшло. Шарки дуже зіграли вирішальну роль при відбитті Адді-, е, Авдіївського наступу. Тобто от ті в-, с-, дуже великі втрати, а, які були тоді, е, перші місяці, коли Русня йшла на Авдіївку, по суті, здебільшого це все давали три екіпажі, е, ра-, е, цю розвідку. Це екіпаж п'ятдесят третьої бригади і два екіпажі п'ятдесят дев'ятої бригади. От один з екіпажів п'ятдесят дев'ятої бригади, який постійно заходив на Донецьк, бачив ці колони, е, знав вже, куди вони рухаються, наліво, значить, він на ті, направо, сю-, напрямо це на Первомайку, значить, зустрічає Первомайка. Тобто це робив екіпаж Шарка. І, скажімо так, ну прям не можна недооцінити те, що вони тоді зробили, тому що, ну, це було просто колони попаленої техніки. У Шарка, е, є переваги, це дуже гарна камера. Тобто я вважаю, що вона взагалі в них одна з кращих в класі, а за таку вартість засобу так взагалі. А, дуже гарний теплак. З-, здебільшого, да, БПЛА має там, наприклад, класну денну камеру, поганий теплак. Чи там гарний теплак, а от денна камера от муляє, трансфокатор слабкий, там якийсь китайський стоїть. А тут прямо от дуже топова оптика, що нічна, що денна. Ну, по-перше, нічого не треба переробляти. Е, тобто він вже літає там шість годин. Е, велика перевага Шарка Д того ж самого, що він літав три з половиною-чотири години, тоді, коли інші літали дві, два, два з половиною, дві з половиною години. Тут в тобі є ш-, шість.
А, Це означає, що ти можеш менше берегти батку, ти можеш е, рухатись більшими швидкостями, забиратися на більші висоти. Тобто це, на це вистачає батареї. І більш впевнено працювати. Е, й В нього вже стоїть десятиватний сілвус. Тобто його не треба переробляти. На стандартному Shark D йде чотирьохватний сілвус. Е, Це теж велика перевага. Тобто тобі не треба нічого колхозити, в тебе вже є продукт, який ти з коробки поставив і полетів. І він працює класно.
Ми дякуємо всім, хто вже приєднався до проекту «Щелепи», але проект триває. Наша мета – триста мільйонів гривень. Для того, щоб було більше шарків, більше баражуючих боєприпасів, більше уражень. Доєднуйтесь своїми донатами. Дякую і слава Україні!